Всім привіт! Телевізор Philips, така от його модель. Він не вмикається, нічого не світиться, світлодіодик не світиться, на кнопку включення він не реагує, нічого не відбувається.
Відповідно, розкручуємо, знімаємо задню кришку і добираємося до плати. Плату я вже зняв, ну тільки материнська плата лишилася. Зараз розкажу, покажу, що і як.
Блок живлення на столі. Хочу коротко по діагностиці сказати. Моделька. Значить, якщо заміряти напругу, ну, запобіжник, само собою, цілий. На діодному мості в нас там 300 там, з копійками вольт, типу мережевих є. Хоча тут є PFC, тобто має напруга при включенні підніматися там 380 вольт грубо. І тобто, ну, ввімкнення як такого запуску блока живлення не було. Тут є роз'ємчик з напругами, ну, дежурка, там є 5 вольт, 3,5 вольти, 12 вольт, ну, роз'ємчик отакий. Там ніяких напруг не було. Хоча тут на діодному мості напруга є, ну, на конденсаторах напруга типу висока є. Значить, що, шукаємо коротке по самій схемі. В основному перебігся по основних точках, КЗ ніякого нема. Ну, КЗ логічно мало би бути десь по виході, бо якщо би було по високій частині, то згорів би запобіжник. Відповідно, КЗ у нас виявилося на оцьому мосфеті. Подумав, що можливо мосфет, ну не в ньому була причина, а з другої сторони біля нього тут стоїть діодик. Розпайка йде під два діоди, але стоїть один діод SK510C, тобто тут 5 А, 100 вольт, діод шотки. Він в короткому, якщо поставити на продзвонку, ну, то він в короткому. Ну, я його підпаяв, ну, припідняв одну сторону, відповідно на мосфеті все ок, а діод пробитий. Все решта наче ок. Діодик 5 амперний був, я поставлю 10 амперний. Шотки в такому корпусі, він тут гарно запаяється якраз, ну так собі масивненький. Ну, тут два спарених діоди, тобто буде 10 ампер і 150 вольт. Я думаю, він вже, ну, витримає і буде працювати. Так, припаяв діодика собі гарненько він тут вмістився. Поставив плату управління, як бачимо, телевізор, ну, засвітилася підсвітка, він запустився, є зображення, тобто ремонт <laughs> я виконав. Ну, тобто, от така послідовність, я думаю, десь я читав по них, що є от така штука. Ну, тут логіка підказує, якщо тут висока ціла, низьких напруг дежурок немає, ну, тобто дивитися або дежурку, або дивитися якісь короткі, тому що немає запуску, щось йому не так бракує. Ніби простий ремонт, і от такий ремонт, можливо, комусь пригодиться.
Всім па-па, підтримуйте лайком, ну і коментарем.